I never really know what's going on.
Всім привіт, друзі! В мене на каналі безліч різної випічки з яблуками, але ж забагато цієї випічки ніколи не буває, тому що вона вся різна, вся дуже і дуже, і дуже смачна. Сьогодні пропоную приготувати кекс з яблуками. Друзі, це буде дуже і дуже смачно. Тісто таке буде на молочному шоколаді, прошарок з яблучок і зверху знову тісто. Такий буде ніжний, смачний і ароматний кекс з ароматом ванілі ж, звичайно. Тому готуємо собі смаколик, варимо каву і насолоджуємось.
I never really know what's going on.
Для тіста нам знадобиться борошно, крем-сир, розпушувач. Тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, яйце, молочний шоколад, <laughs> не молочний шоколад, масло вершкове, цукор, молочний шоколад. І для шару з яблук, самі яблука, трішки тут вершкового масла, цукор, знову ваніль і кукурудзяний крохмаль. Для початку нам потрібно розтопити вершкове масло разом з шоколадом, щоб ця маса в нас охолола. А самі будемо займатися яблучками, їх потрібно очистити та нарізати невеличкими кубиками. Тому в кастрюлю я відправляю молочний шоколад та сюди відправляю вершкове масло. І будемо все... Ой, та давай вже <laughs> відправляйся розтоплювати.
I never really know what's going on.
На розігріту сковорідку я відправляю вершкове масло, сюди додаю цукор з ваніллю, сюди цукор і відправляємо яблучка, які ми нарізали <clears throat> невеличкими шматочками. І обсмажуємо десь 5-7 хвилин. І в самому кінці додамо з вами кукурудзяний крохмаль, щоб трішки загустити наші яблучка. Тому постійно перемішуємо їх. Так, сказала постійно перемішуємо, не постійно, а періодично. І обов'язково вибирайте <clears throat> для цього рецепту такі соковиті і ароматні солодкі яблучка, щоб кекс у вас був дуже і дуже смачним. Головне, не пересмажте яблучка, щоб вони у вас були такі альденте, на зубок. Так, і тепер сюди кукурудзяний крохмаль.
І швиденько все перемішуємо. І все, яблука наші готові. Будемо далі продовжувати готувати наш кекс. Все інтенсивно перемішуємо. І десь ще буквально 2-3 хвилинки і можна відключати яблука. Вони в нас вже будуть готові. Інтенсивно перемішуйте, щоб у вас не було ніяких комочків, щоб крохмаль не взявся комочками. Тому інтенсивно працюємо лопаткою. Тепер будемо з вами збивати яйце з цукром. Тому в миску я відправляю яйце. І сюди я додаю цукор білий і цукор в мене тут ще з натуральною ваніллю. І буду все збивати, щоб цукор розчинився, маса наша посвітлішала <clears throat> і трішки збільшилася в об'ємі. Тому все розмішуємо і збиваємо. І все майже буде готово у нас. Можна буде далі закінчувати з тістом і збирати вже наш кекс. Закінчуємо з тістом. Так, яйце вже з цукром я збила. Зараз ще раз перемішаю і будемо все з вами збирати. Хочу скоріше все закінчити і насолоджуватись. Далі, що ми робимо? Тут у мене вже охолонув шоколад з вершковим маслом. Ще раз перемішаю, тому що масло піднялося наверх. І все вливаю до яйця з цукром. І зараз все перемішаю. Обов'язково, щоб у вас охолонула ця маса. Це дуже важливо, друзі. Так, і обережно перемішуємо, щоб наша шоколадно-яєчна суміш, маса, стала однорідною. Ой, так пахне шоколад. Дуже-дуже вийде смачно, друзі. Вибирайте смачний шоколад. І я ж кажу, мені смакує найбільше саме з молочним шоколадом, тому що така, виходить ніжна структура у тіста. Ніжна-ніжна. Далі я відправляю сюди вершковий сир, обов'язково кімнатної температури. Крем-сир можна замінити, якщо у вас є рікота, можна додати рікоту. Буде також дуже і дуже смачно. Ви знаєте, дуже часто буває акція або на рікоту, або на крем-сир. І от я завжди беру, коли є акція, а потім уже готую різні десерти або ж якусь іншу страву. Тому або рікота, або крем-сир, що у вас є під рукою. Все, і залишилося нам додати розпушувач до борошна і ввести в тісто. І все, друзі, будемо збирати наш смачний кекс з яблуками.
Форму, в якій я буду випікати кекс, я змастила вже вершковим маслом. Можна змастити рослинною олією, але без сторонніх запахів. І духовка розігрівається вже на 180 градусів. Тепер додаємо одну другу частину тіста, розкладаємо, потім у нас підуть яблучка і знову тісто. Ось такий алгоритм збирання цього тіста. Тому, друзі, викладаємо тісто. Дивіться, щоб розподілити максимально рівномірно. Але якщо не рівномірно буде, то ж нічого страшного. Домашня випічка, на те вона й домашня. Буде дуже і дуже смачно. Я вам просто гарантую. Так трішки попало в мене сюди. І ще трішки візьму шоколадної маси. І далі яблучка в нас ідуть. Ось так. Розподіляємо по всьому кексу. Такі аромати, ваніль, яблучка, шоколадне тісто. Ви лишень собі представте, як це буде смачно. Буде дуже і дуже смачно. Трішечки наші яблука потрібно придавити. Ось так. І знову відправляється у нас зверху тісто. Випікати будемо десь хвилин 30-40. Все буде залежати від того, як пече ваша духовка. Тому вже регулюйте самі весь процес випікання. І ще трішки сюди і все. Останнє шоколадне тісто і будемо випікати. 40 хвилин і кекс я дістала. Ось такий він красивий вийшов. Даємо охолонути, дістаємо з форми і будемо дегустувати.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Ви знаєте, сьогодні вийшов не кекс, а просто щось неймовірне. По краям карамелізувалися наші яблучка. Така чимала прослойка яблук я поклала в невелику форму, тому шар яблук дуже високий вийшов. Якщо хочете більш плоский, тому вибирайте побільше форму. Друзі, але це настільки смачно. Трішки невдало я дістала ще тепле <laughs> з форми. Потрібно було дати, щоб повністю охолонув, а я ж не можу ніколи дочекатися. Мені потрібно все швидко. Тому діставала і трішки він в мене лопнув, але на смаку це ніяк у нас не відобразилось. Смачно, просто, ну, слів просто я не підберу. Дегустуємо.
Це ніжне шоколадне тісто, ці ванільні яблучка. Кекс просто тане у роті. Я вам однозначно рекомендую приготувати цю смакоту. Боже, як же це смачно! Хочеться продовжувати і з'їсти весь цей шматочок. Соковито, неприторно солодко, дуже ніжно, ідеальний баланс всіх смаків, шоколаду, яблучок, ванілі. Друзі, обов'язково готуйте та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Я там опитування проводила, чи як вам така ідея приготувати дуже багато різних смачних, таких теплих осінніх супчиків. Пишіть в коментарях, якщо б ви хотіли бачити такі рецепти. Ну а я для вас буду знімати тоді те, що вам більше хочеться. Побачимось!
I never really.